У турнірі взяли участь вісім шахістів з Надвірної та району, які у відбіркових змаганнях здобули право поборотися за титул чемпіона району. Змагання організували відділ у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації та районна шахова федерація. У напруженій боротьбі першість виборов досвідчений шахіст, неодноразовий переможець районних турнірів Микола Зінчук. Друге місце здобув молодий шахіст надія надвірнянського спорту Богдан Лозинський, який в одинадцятирічному віці вже має перший розряд шахів серед дорослих.
І ми бажаємо Лозинському Богданчику великих успіхів. Я думаю, що він майбутній буде чемпіон не тільки району, а може, певно, і області. Він виконав норматив першого розряду вже в одинадцять років. Надзвичайно талановитий хлопець. І дуже дякую то батькові, який його постійно возить на турніри, і завдяки чому він приймає участь у обласних і в республіканських вже змаганнях.
Третє місце завоював Тарас Паньків. Переможці нагороджені грамотами від Надвірнянської райдержадміністрації та грошовими призами від спонсорів турніру. Як зазначив постійний спонсор, депутат районної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Сергій Штогрин, гра в шахи – це потужний інструмент для розвитку розумових здібностей. Україні потрібні сильні, міцні духом та інтелектуально розвинені люди. Підкріплені національною свідомістю та нашими здібностями ми все здолаємо на шляху до становлення України як європейської країни, світової держави.